Доброго ранку, українці! Я Ірина Кілко, я професійний риелтор. Я знаю про нерухомість майже все. А якщо чогось не знаю, то завжди вмію знайти інформацію і донести її до вас. Адже відомо, хто володіє інформацією, той володіє світом і своїм власним житлом.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Придбати квартиру – справа настільки радісна, наскільки і складна. Герой нашої сьогоднішньої програми – реальна людина, у якої вже всі складнощі позаду. У нього була мрія придбати житло для своїх дітей, і він її здійснив. Вітаю вас, Володимир, рада вас бачити знову у нас.
Дуже приємно вас бачити. Добрий день.
Доброго дня!
Випускник Київського інженерно-будівельного Володимир Демчук більшість життя пропрацював саме у будівельному секторі, а у вільний від роботи час колекціонував музику. Настільки серйозно, що з часом це захоплення навіть стало давати дивіденди, які дбайливий батько вирішив витратити на допомогу дітям у вирішенні житлового питання. Придбав трикімнатну квартиру загальною площею 105, житловою майже 55 квадратних метрів.
У вас дорослі діти, у вас була мрія придбати для них житло. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося цю мрію здійснити?
Благодаря кризису, потому что если бы не было кризиса, цены бы не стали настолько реальными. Я смотрел много вариантов в Киеве, в Вышгороде я хотел купить. Ну, теперь даже думаю, что хорошо не купил. Там, то есть там была стоимость на 20 тысяч ну, долларов, если сказать, больше, аналогичная квартира. И я очень доволен, что, в общем-то, я не купил, потому что, ну, скажем, запасы тогда бы были бы исчерпаны. Так, меня устроила эта цена и в сочетании с расположением.
Давайте оглянемо оселю і пройдемо в коридор. Чи...
Это не коридор, вот там где...
А як це? А як це ми його називаємо?
Нет, не, ну кто же назовет это коридор?
Ну, ваша.
Нет, реально, вот во многих квартирах действительно коридоры. Коридор — это, в общем-то, функция прохода, а помещение, ну, оценить это можно как объем.
Угу. Тобто четверта кімната трьохкімнатної квартири.
Нет, это оценить можно как объем. Ну, здесь, в общем-то, я, например, планирую, я думаю, они согласятся, да и тут иначе. Вот в этот простенок под потолок где-то 6-метровый встроенный шкаф.
Угу.
То есть, в общем-то, в этой квартире
Дуже гарне рішення, так.
стена сплошная, без выступов и без каких окон, позволяет сделать вот, ну, не доходя там пару метров.
Да. Давайте сюди пройдемо.
То есть реально я вам могу показать. Вот, скажем, я считаю, что вот реально вот такой длины встроенный шкаф.
Ага.
Ну вот, под потолок это, в общем-то, выполняет объем всех вещей, которые в квартире.
Давайте пройдемо далі по квартирі.
Да. Ну вот это самое, можно сказать, изюмина.
Саме функціонально. Ізюмінка квартири.
Вот это вот, да.
Ага, ясно.
Сьогодні програма «Нерухомість з Іриною Кілко» вітає вас в сонячних Дубаях, самому загадковому, дивовижному і контрастному місті Об'єднаних Арабських Еміратів. Ще 40 років тому назад позад мене не було нічого, окрім аравійської пустелі. В 60-х роках минулого століття в Арабських Еміратах було знайдено поклади промислової нафти. Саме це дало поштовх новій ері будівництва. З того часу минуло менше півстоліття, і в пісках аравійської пустелі виросли незвичайної краси хмарочоси, немов міраж в пустелі, швидко, з розмахом і просто чаруючи. Людина, без якої не існувало б сьогоднішніх Дубаїв, зокрема, та й Арабських Еміратів загалом, перший президент ОАЕ шейх Заєд бін Султан Аль-Нах'ян. Завдяки йому країна визначила одним з пріоритетних напрямків саме розвиток будівельної галузі. Історія хмарочосів у Дубаях розпочалася зі зведення у 1979 році 149-метрового всесвітнього торгівельного центру. Що цікаво, 37 поверхів було побудовано за 37 тижнів. Дійсно шалені темпи будівництва, особливо враховуючи, що влітку температура в Еміратах може доходити до плюс 50 за Цельсієм. 22 хмарочоси вище 200 метрів були зведені після 1999 року, але справжній будівельний бум Дубаї пережили після 2005-го. Станом на жовтень 2008 року тут вже височили 377 висоток, а також 295, які перебували на стадії будівництва. Отже, до 2015 року Дубаї матимуть понад 100-метрових споруд більше, аніж будь-яке інше місто у світі.
Комнаты не маленькие. Дело в том, что вот я видел квартиры, где были две огромные комнаты, одна была маленькая.
Угу.
Ну, 12 что-то метров, чуть ли не меньше.
Угу.
Комнаты две одинаковые, то есть можно...
Тобто для вас це було важливим моментом, щоб було гарне планування квартири.
Да, планировка... Да, потому что бывают архитектуры, которые вот хочется исправить. В принципе, я бы здесь, в общем-то, ну, ничего не исправлял.
А ви рішення приймали самі як голова сімейства, чи все-таки ви колективне рішення було?
Да принимал я сам. Планировал купить двухкомнатную квартиру, в принципе. В какой-то момент я решил просто купить трехкомнатную. 6800 гривен за квадратный метр.
Ви залишилися задоволеним одним словом.
Ну, в принципе, да.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Пане Володимир, дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нас. Дуже приємно вас було ще раз бачити. Дозвольте вам запрезентувати такий маленький подаруночок від нашого партнера програми житлового комплексу «Коцюбинський» і сертифікат з 15% знижкою на ремонтні роботи.
Дуже дякую.
На сьогодні все. З вами була Ірина Кілко. Дивіться нас і дізнавайтесь все про нерухомість. Здійснюйте мрії. Причому не тільки власні, а й ваших дітей.
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».